Вітаю, мої читачі! Сьогодні я вам покажу незвичайну ферму візер скелетів, а точніше, це ферма візер скелетів, яка побудована на нашому сервері. Скоріше за всього, такої ферми ви ніде не бачили. Цю ферму придумали у нас на сервері мої гравці. Я її побачив та використав собі теж. Незвичайно вона тим, що вона зроблена на водних ліфтах, і тим, що для неї треба тільки один гравець. Ви стоїте в незері, вбиваєте візер скелетів в незері та також промальовуєте ферму знизу, яка під нами. Верхня частина виглядає якось так. Тут у нас тільки саме місце, де ми вбиваємо скелетів, воронки, які йдуть на сортування, та скрині, в яких розсортовується наш основний лут. А саме тут розсортовується візер голови, вугілля та кісточки. Все інше потрапляє далі по воронкам йде та потрапляє в викидач. Викидач це викидує в вогонь. Саме цікаве в цій фермі це те, що вона зроблена на водному ліфті. Таку ферму не можу зробити прямо в ванілі, тому що в ванілі, на жаль, немає крафту debug stick, тобто палички налагодження. Але в нас на сервері є така механіка, що ви можете скрафтити паличку налагодження та зробити воду в незері. Також ви можете за допомогою палички налагодження ламати бедрок за допомогою поршня. Ви перевертаєте поршень, після цього обираєте режим, де прибираєте головку поршня, та потім просто ставите блок поблизу та ламається бедрок. Внизу у нас просто звичайна платформа від звичайної ферми візер скелетів, яка дуже популярна. Просто голем, який байтить цих візерів на себе. Візери йдуть та шукають найкоротший шлях до нього. Найкоротший шлях йде через водний ліфт, тобто вони сюди заходять, потім потрапляють в водний ліфт, піднімаються по ньому уверх. Та тут ви вже їх вбиваєте. Ви просто підходите ось так. Берете, наприклад, автоклікер, вмикаєте, і просто становитесь та вбиваєте їх. Вони всі стікають всередину, тому що вода зроблена так, щоб вони стікали всередину потрохи. Вони собі спокійно стікають, стікають, ви їх б'єте, б'єте. Вон. І в нас працює сортування. Розсортовується, потім ви отримаєте свої візер голови, вугілля та кістки. Також тут присутній механізм, який вас підкидує раз в хвилину. Та за допомогою того, що він вас підкидає, платформа знизу перестає перевантажуватись та зайві моби по типу блейзів пропадають. Та знову спавняться візер скелети в більшій кількості. Це вам допомагає більше фармити та отримати більше луту з цього.
Доволі
Ця ферма доволі зручна. На ній доволі багато можна фармити.
На нашому сервері на ній можна фармити десь е, стака півтори візерголів за годину. Якщо її побудувати в звичайному світі, не на сервері, без обмеження на спавн мобів, то ви будете отримувати набагато більше візерголів, вугілля та кісток. Але, як на мене, стільки візерголів цілком достатньо для звичайного гравця. Я не думаю, що вам т- потрібно буде більше стаку візерголів в, в, в годину. Я особисто не бачу сенсу в фермах, які приносять супер багато візерголів, які треба е, заморочуватись будувати, і для яких треба заходити до двох Майнкрафт клієнтів, щоб один промальовував в Незері, другий промальовував в звичайному світі. В цьому я не бачу багато сенсу, тому що для звичайного гравця цілком достатньо стаку голів на годину. Якщо вам недостатньо стільки візер голів, то ви можете просто побудувати дві таких ферми, та у вас два аккаунта будуть зразу ж фармити на двох фермах, замість того, щоб один стояв в Незері промальовував, а інший стояв в звичайному світі вбивав. Звісно, ферма на порталах буде чуть-чуть більше приносити луту, тому що візер-скелети будуть тепати в звичайний світ, та там вже ви будете вбивати, тобто моби будуть в- припадати з незеру. Та будуть е, звільнятись місця для спавну нових. Але якщо у вас буде дві, два аккаунти фармити на двох фермах, то це набагато більше буде приносити. Тим більше, якщо подумати, що ви будете виживати в звичайному світі, в якому у вас, наприклад, стоїть якийсь датапак або мод, який дозволяє ламати бедрок, і ви в цей світ не можете зайти з другого аккаунту, щоб стояти в А Ф К, ця ферма буде виходом з положення для фарму візерголів в великих обсягах. Схематика на цю ферму є в описі. Якщо у вас будуть питання, то задавайте мені в коментарях або пишіть в Discord або Telegram. Також приєднуйтесь до нашого сервера. У нас на сервері дозволено будувати такі прекрасні ферми. У нас дуже приємне та цікаве ком'юніті, у нас багато івентів, тож вам не буде тут скучно. Посилання в описі. Дякую за перегляд відео. Заходьте якось ще.